У Черкасах змагалися каратисти. Спортивний комплекс «Манеж» прийняв Кубок області з дзюдо та косіки карате. Старт зібрав майже 150 спортсменів. Наймолодшим учасникам всього 5 років, а найстаршим – 18. Як черкаські спортсмени виборювали медалі? Дивіться далі.
Цими вихідними у спортивному комплексі «Манеж» відбулися обласні змагання з карате. Цей турнір вже отримав офіційну черкаську прописку, адже проходить вп'яте. Позмагатись за медалі приїхали ще суперники з Києва. Всього спортсменів більше сотні.
Соревнования, четвертый чемпионат области по БУДО, раздел дзюдо и карате, косик карате. Проводит организация Шоринжу КНСК, это международная организация, зарегистрирована в Черкасах. И мы вот эти соревнования под этой эгидой, под этим флагом проводим эти соревнования, так сказать, синтезированные.
На килимі змагались діти від 5 і старше. Початківці і майстри демонстрували свої вміння та навички у різних стилях – косі карате та дзюдо. Серед юнаків у категорії 10-12 років перше місце виборов Євгеній Компанієць, 6-9 років найсильніший став Назар Чабанюк. Ярослав Баламут здобув золото у категорії 14-15 років.
Займався на чемпіонаті області, на Кубці області і виборов багато золота і призових місць. Ну, в фіналі було складно, тому що теж і суперники з полуфіналу вийшов до мене, і було важко. Але я переборов свій страх, вийшов і переміг.
Черкаські спортсмени вибороли 45 медалей і посіли першу сходинку. У гостей з Києва близько 20 і друга сходинка. Тепер спортсмени готуватимуться до нових змагань та звершень.
Я буду змагатися з представниками Київської області в категорії 10-12 років. Ну, очікую першого місця або призових місць. Тренувався, щоб перемогти.
Олена Нечитайло, Олег Кураш, ЧСН Спорт.